До шістдесяти мільйонів гривень на ремонт пошкодженої внаслідок атак рашистів тринадцятої школи та облаштування сучасних укриттів у п'яти навчальних закладах Чернігова. Таку суму на відновлення освітніх закладів міста виділять у межах проєкту «Decide. Децентралізація для розвитку демократичної освіти», що реалізується в Україні за підтримки Швейцарської агенції розвитку та співробітництва. Генеральна директорка установи Патриція Данці завітала до Чернігова двадцять шостого листопада.
It's our future, it's our
Коли ми говоримо про майбутнє, то діти – це наше майбутнє. І дуже важливо, щоб у цих дітей був безпечний простір, в якому вони можуть розвиватися. Для нас, для швейцарців, освіта є головною. Вона стоїть на чолі всього, тому що освіта є одним із наших принципів демократичності.
of a nation.
Наші діти сьогодні переживають дуже серйозну психологічну травму. Наш бюджет не має достатньої можливості для того, щоб відновити заклади освіти, а в місті зруйновано дві школи, в місті пошкоджено в тій чи іншій мірі вісімдесят відсотків всіх закладів освіти. А діти повинні вчитися в якісних умовах, в нормальних умовах прямо зараз. І для них мати можливість йти в школу, в клас, в колектив, під наглядом дорослих, з графіком навчання, з уроками офлайн, для них це, по суті, повернення до нормальності, що в умовах війни надзвичайно важливо для завтрашнього покоління.
Патриція Данці ознайомилася із презентаціями проєктів переможців шкільного громадського бюджету на дитячі мрії. Нагадаємо, навесні за шанс розділити один мільйон гривень від Decide на реалізацію власної ініціативи змагалися двадцять сім шкіл міста. Учасники проводили інформаційні кампанії з підтримки проєктів та залучали до голосування друзів і знайомих. Переможцями стала тридцять п'ята школа, де зроблять сучасне кафе з лаунж-зоною, а також тридцять друга, де найближчим часом облаштують подвір'я.
What they organized here,
Вони залучили людей, які, можливо, не завжди ходять на вибори. Вони показали, що потрібно розвивати виборчий потенціал, як потрібно його організовувати. Вони мобілізували всю громаду для того, щоб ця громада долучилася до їхнього проєкту. І це для нас дуже важливо.
everyone to participate.
Ми сподіваємося, що на початку наступного року ці проекти будуть втілені. Але ми не зупиняємося на досягнутому. І, власне, для того, щоб допомогти місту Чернігів і Чернігівській громаді відбудувати заклади освіти і зробити освіту більш безпечною, ми також запустили ініціативу, яка називається «Decide Відбудова». Дуже промовиста, зрозуміла назва.
Однак втілення дитячих мрій у двох школах не єдина мета проєкту «Decide». Не менш важливим завданням у межах ініціативи є відновлення тринадцятої школи, яка прийняла до себе учнів, зруйнованих внаслідок авіаударів окупантів вісімнадцятої та двадцять першої шкіл. На це швейцарські партнери виділять сорок мільйонів гривень, двадцять з яких, за словами Олександра Ломако, Уже перераховано для початку робіт. Ще майже шістнадцять мільйонів гривень витратять на облаштування укриттів та перетворення їх на справжні освітні хаби у навчальних закладах номер тринадцять, дев'ятнадцять, двадцять два, тридцять два та тридцять чотири.
На сьогодні ця ініціатива, до неї долучені понад п'ятнадцять закладів освіти з дванадцяти громад області, і найбільша частина реалізовується якраз в місті Чернігові. Ми відремонтуємо п'ять укриттів, тринадцяту школу ми реконструюємо. Ми знаємо, що там вчаться діти з вісімнадцятої, з двадцять першої школи, які повністю зруйновані. І сьогодні є велика потреба не тільки відновити саме укриття, зробити його більш дружнім до дітей, таким простором, де діти відчувають себе психологічно комфортно.
П'ять сховищ, які будуть відремонтовані також в рамках цього проєкту. Сумарна інвестиція в освіту – це не підтримка міста, не тільки підтримка міста, це, я вважаю, інвестиція в завтрашній день близько п'ятдесяти шести мільйонів гривень. Повторюся, для нас це дуже суттєві кошти, тому що після того, як у міста вилучили військове Пе Де Ф О, весь бюджет розвитку Чернігова, на жаль, близько двохсот мільйонів гривень.
Додамо, Швейцарія не єдиний європейський партнер, який допомагає Чернігову у відновленні галузі освіти. Зокрема, двадцять першого листопада Олександр Ломако підписав меморандум про взаєморозуміння та співпрацю між міською радою та міжнародною неурядовою організацією «ЕКТЕД». У межах співробітництва французькі партнери інвестують понад два мільйони євро в проведення ремонтних робіт у десяти школах нашого міста.